Христос посеред нас! Дорогі глядачі, у нинішньому Євангелії апостол Павло говорить: «Віра ж є здійснення очікуваного і впевненість в невидимому, бо нею засвідчені старші були». Завдяки своїй вірі ми розуміємо, що світ був створений за велінням Божим, і те, що видимо, створено було з того, що невидимо. Ці слова являються визначенням слова «віра» по апостолу Павла. І з радістю у серці вітаємо із Днем Ангела наших іменинників, які мають імена Михайло, Миколай та Володимир. Возлюблені, хочемо, щоб порада святого Антонія Великого стала вам у нагоді. Око бачить видиме, а розум осягає невидиме. Боголюбивий розум є світлом душі. У кого розум боголюбивий, то є освічений серцем і своїм розумом бачить Бога.